Доброго здоров'я! Спішимо по ось таких завалах, перебираємося через колоди, швиденько на лисички. І я помітила, <laughs> тобто не помітити було важко, ось такі цікаві грибочки. Отам молодший, яка товста ніжка, схоже на лускатку руйнівну. Але тільки схоже, пластинки якісь не такі мені. Але не знаємо і йдемо далі, швидесенько, на лисички. Чоловік знайшов лише п'ять лисичок. Сухо, дощу нема, у нас таке подрипає інколи, та й усе. Жалко. Ідемо далі. Гриба паразита екзобазидіума рододендронового море. Жодного року не було такого. Весь цей кущ уражений цим паразитом. Прийшла в це місце, щоб побачити трутовик сірчано-жовтий. Уже й бачу. На тих деревах, де він раніше ріс, немає. І чоловік каже, я вже бігав сюди, нічого немає. А он він, при самому корінні пенька. І дерево інше, а ті дерева, на яких він ріс і котрі на ладан дихали, я дивлюся, що відновлюються. Ось так зі свого місця він не вибуває. Брати не будемо, вже старенький. Треба було раніше сюди приходити. І урожайність його таке, одна-дві пластинки, чомусь багато його тут не родить. Хоч побачили. Я льотаю, а чоловік придивляється і знаходить лисички. Мало поодинокі, але знаходить. Треба й собі придивлятися. Як же ретельно не шукай, а якщо грибів немає, то їх немає. Дрипає легенький дощик, отак у нас і є. Подрипає трошки і перестане. Зайшли в одне місце в грабину. <laughs> Оця грабина, це слово, мені завжди викликає спогади. У нас на базарі жіночка продає найраніші гриби. І цього року вона так само продавала. І чоловікам вже кортить дізнатися, де вона бере ці гриби. І вони підходять, питають, так хвалять її, які грибочки гарні. А де ж ви їх збираєте? Вона з такою неохотою в грабині.
Аби відкараскатися <laughs> від цікавих людей. Хто ж вам скаже, де він збирає гриби? Дивимося в грабині і ми. Отам якраз дивишся, нема? В грабині лише плютей оленячий молодець. Його в будь-яку несприятливу грибну пору можна побачити. А насправді я сюди до цієї дубини. Минулого року ми брали тут трутовик сірчано-жовтий, і мені цього року так сюди хотілося весь час і якось не вийшло. І я розумію, що ще фактично й не пізно. З цієї сторони не видно цьогорічнього трутовика, оце, судячи по всьому, залишки з минулого року. Звісно, не судячи по всьому, а точно так і є. Цьогорічній трутовик був би ще помітний. І ви бачите, цього року й не було тут нічого. Так що моя душенька заспокоїлась. Я тут трутовик не пропустила по причині його відсутності. Візьму цей, раптом тут ще якась спора завалялася тому висохлому трутовику і покладу на оцей остов дерева. Він повністю сухий, і хай би він так просто не гнив. А з користю для нас. Сюди і сюди. Ліс продовжує цвісти. Кинули ми цю невдячну справу пошуки грибів і перейшли на чорниці. А ця справа теж не сильно здобутлива. На око, здається, чорниця стигла є, а почнеш збирати, то її і мало. Але на вареники повинні назбирати. Бачите, скільки зеленої. Ох і чорниця. Чоловік каже, йди сюди. Я кажу, у мене теж гарна чорниця. Він каже, ти ще такого не бачила. І дійсно, я такого ще тут не бачила. А крупна
Диви, яка ось. Ти подивись. Диви.
синьо. Яка ж чудова, гарна тут чорниця.
Я гриби. Я, чого я грибінки не знаю?
<laughs> Так, <laughs> скоро з гребінками прийдуть і все-все вигребуть. Збираємо, збираємо.
А що ж тут?
Отакі у нас проходять дощики, швидкі і дрібненькі. Тільки гляньте, які ж букети. Розкішні букети. Наш сьогоднішній чорничний результат, я вам скажу, що й добре, що майже немає грибів, а то гриби і чорниця все разом це дуже тяжко. Їдемо робити вареники з чорницею.